Колиска Лесина, блакитна тиха случ, високий берег, пісня колисанка, тут піднімалась молода повстянка, і правда стала з нею обіруч. Вона зросте, як мавка між лісів, як мавка вільна, чистою душею, і пронесе над рідною землею досвітній свій всепереможний спів.
Березу ти сестрою називаєш. Хто ж ти така?
Я мавка лісова. І слово уста мої німії оживило, і я вчинила диво, я збагнула, що забуття не суджено мені. Я мавка, я донька Волинського краю, я казка поліська, що довго блукала. Мене чарівниця покликала з гаю, і вийшла я з казки, і піснею стала. Серце до серця, від краю до краю, несли мене Лесині крила невпинні. Та де б не була я, завжди пам'ятаю, що рідна оселя моя на Вкраїні. Я знаю, що коси мої – це віття вербички. Я знаю, що очі мої – озера блакитні. Я знаю, що серце моє українське, в якому вогні засвітились досвітні. Зійшли вони сонцем вродливої долі, а темрява ночі навіки згоріла. Живе у єдиному братньому колі дочка України.
Я від старих людей не раз чув про мавок, але ще зроду не бачив їх сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина? Та ні, скоріше як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана, не по-наськи. А чом же в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені. А були, як небо, сині. О, тепер вже сиві, як тая хмара. Та ні, здається, чорні, чи може карі. Ти така дивна?
Чи гарна ж я тобі?
Хіба ж я знаю?
А хто ж це знає?
Ех, таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати? Он, бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясен їй киває в верховітті, найкраща в світі.
А я й не знав, що у них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Чого ж ти все отак сидиш у лісі? Я душу дав тобі, а тіло збавив. Бо що ж тепер із тебе, тінь, мара?
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно.
Чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю. Ні, я жива, я вічно буду жити, бо в серці маю те, що не вмирає.